Коли Ісус Христос повчає своїх учнів про молитву, в якій говорить, чого будете просити, це дасться вам. От. Тоді Петро із запитанням прибігає до Ісуса Христа і запитує про прощення. Скільки разів належиться прощати? Чи до 7? І Христос тоді дає відповідь 70 раз по 7. Це означає про велику кількість, таку певну досконалість цього нашого прощення. Мабуть, дуже добре, що в це сьогоднішнє свято, в День Незалежності України, ми чуємо саме це Євангеліє. Кожен сам себе запитаємо в глибині душі, в глибині нашого серця, що Христос хоче мені сказати саме через це Євангеліє, саме в цей день, саме в цю неділю і в День Незалежності. Господь Бог хоче, щоб людина була вільною. Господь Бог сотворив людину до свободи, до незалежності, від гніву, від гріха, від бажання помсти, від всякого негативу. Бо Господь творить людину для любові, із любові, бо полюбив людину. Саме тому так подбав, що поселив її в найкращому місці на землі. Строїв в раю все, що було потрібне для людини, для того, щоб людина чулася свобідною, щоб людина чулася любленою. І нашим сьогоднішнім викликом, завданням є вміти доцінити ту волю, яку Господь Бог дав нам всередині нас. Господь Бог сьогодні подає нам як приклад цих двох боржників. Один завинив 10 тисяч талантів, інший 100 динарів.
Можемо себе запитати, що легше є простити 10 тисяч талантів чи 100 динарів. І, мабуть, скажемо, що 100 динарів би було би легше пробачити, відпустити. Але Господь Бог саме цього чоловіка ставить нам як зразок, який прощає більше, який прощає понад цю досконалість прощення. Простити – це не про теорію, це про реальність. Коли Христос повчав і говорив апостолам про те, що потрібно бути милосердними, коли повчав про те, що потрібно нагодувати, напоїти іншу людину, то Христос не просто про це говорив, розказував, якими маєте бути. Христос ломав хліб і роздавав його голодним. Коли Христос бачив людину, яка є хворою, яка потребує його допомоги, то Христос підходив сам до неї і зціляв її. І так само про прощення, коли Христа розіп'яли, Христос сам стає прикладом цього пробачення. Господи, прости їм, бо не відають, що роблять. І прощення – це не про щось, що є далеко. Прощення – це не про щось, що є десь за границею, десь в іншому місці, на іншій вулиці, іншому домі. Прощення починається у власному домі, у власній родині, зрештою, у власному серці. Людина впродовж свого життя здатна помилитися і здатна довший час тривати в грісі, тривати в помилках, далі продовжувати робити помилки. І коли приходить до свідомості, дуже часто так буває, що людина не може собі простити сама своїх гріхів, які вчинила сама собі. Господь Бог простив. Було визнано на сповіді ті гріхи, а людина надалі продовжує себе мучити, як я так міг чи могла це зробити.
Власне, прощення – це є про цей дар, який родиться тут, в наших серцях, щоб вміти собі відпустити, не дати собі зациклитись на тому, що є негативне. Прощення – це є радше про будування, про любов. Гнів, злоба, ненависть – це все сковує і не дає можливості будувати, не дає можливості розвиватися, зрештою, не дає можливості любити і не дає можливості приймати любов. Тому так Богові важливо, щоб людина усвідомила, чим є прощення. Тому йде на найважчі муки, щоб людина бачила, що це не є теоретик, який сказав, робіть так і так, а зробив по-іншому. Бог сам показує нам, чим є прощення. Дуже співзвучно пророк нашого народу Тарас Шевченко у своєму посланні і мертвим, і живим, і ненародженим говорить: обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Так важливо пам'ятати, що цей дар прощення і любові потрібно навчитися будувати у власному домі, у рідному серці, будувати в стосунках, у реляціях з чоловіком, з дружиною, з матір'ю, з батьком, з дідом, прадідом, з дитиною, з дітьми. Так важливо вміти відпустити і забутися про гнів. Так важливо через прощення навчитися бути незалежними. Незалежними не від чогось, а бути незалежними для чогось. Наш патріарх, блаженніший Святослав, у своєму привітанні на День Незалежності закликає бути незалежними означає бути здатними до чогось, бути вільними для того, щоб творити, будувати, розвивати, щоби бути.
Для цього є незалежність, власне, щоби творити. Тому це черговий день народження нашої батьківщини. Це черговий нами прожитий рік, в якому сьогодні маємо сказати Богові дякую. Це черговий рік, в якому маємо сказати дякую нашим воїнам, нашим волонтерам, сказати дякую тим, які люблять свою батьківщину, свою рідну землю. Сказати дякую тим, хто захищає її кров'ю і потом, хто захищає її своєю жертвою. Це також чергова нагода, щоб зробити собі іспит совісті в своїй душі. Як я люблю Україну, як я люблю свій народ, як я люблю батьківщину, чи люблю. Чи люблю ближнього, того, хто є зі мною вдома під одним дахом. Чи люблю того, хто живе разом зі мною в одному будинку? Чи люблю того, хто разом зі мною працює? Чи люблю? Бо як можна любити увесь народ, якщо спершу не навчимося любити батька, матір, брата, сестру, сусіда, співробітника? І якщо люблю, то що ми за цей прожитий рік від минулого дня народження нашої батьківщини аж по сьогодні зробили для неї? Що ми зробили для незалежності? Що я зробив для незалежності? Мабуть, не шукаємо далеких варіантів, подивімося на свою вулицю, подивімося на свій дім, подивімося на своє місце праці, Подивімося на своє село, місто. Чи ця любов, яку дуже часто вдягаємо у вишиванку, у галасливі слова, чи ця любов є дієвою для мого народу? Як за цей рік проявилася моя любов до батьківщини і до рідного народу? Пригадаймо собі сьогодні цитату нашого великого і праведного митрополита Андрея Шептицького, який повчав нас у своєму слові, яке ще донедавно було тут на великому бікборді, на великому рекламному щиті біля Патріаршого собору. Не потоком шумних і галасливих фраз, а тихою і невтомною працею любіть Україну. Тому в цій молитві, дорогі брати і сестри, просімо Бога про дар любові. Так, цього дару потрібно просити. Задумаймося, чи ми просили Бога загалом, щоб навчив нас любити, так як Він нас любить. Просімо Бога до любові не такої словесної, яка все охоплює. Просімо Бога, щоб навчив нас конкретно любити і конкретно служити нашій батьківщині, Україні, нашим рідним, щоб навчив наші таланти, які Він нам дав, дарував щедро, якими нас нагородив, ділитися і втілювати їх у життя. Амінь.